Збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксує патрульна поліція як у Чернігові, так і в області. Схожа ситуація майже у всіх областях України. Критична ситуація з енергетикою в країні, а також світломаскування призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тож поліція нагадує пішоходам про сувору необхідність дотримуватися правил дорожнього руху, а саме мати на своєму одязі світлоповертальні елементи.
Світло переможе темряву. Назва всеукраїнської акції ініційована патрульною поліцією. Мета акції – привернути увагу, нагадати, проінформувати пішоходів стосовно правил дорожнього руху саме у темну пору доби.
Адже пішохід – це повноцінний учасник дорожнього руху, який має не тільки права, але й обов'язки.
Пунктом правил 4.4 розділу 4 зазначено, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи зобов'язані носити на одязі світлоповертальні елементи. Це або стрічка, жилет, наліпка, манжет, або ж носити безпосередньо одяг, який має світлоповертальні елементи, щоб бути помітними для інших учасників дорожнього руху, а це водії, це велосипедисти або ж погоничі тварин.
Аби ознайомити чернігівців із такими елементами та нагадати про правила, співробітники патрульної поліції вийшли на одне із жвавих перехресть у місті.
По всій Україні сьогодні представники патрульної поліції роздають пішоходам, велосипедистам ці стрічки, які наносяться на рюкзаки, на сумки, на руку, на ногу, щоб бути видними, коли вони переходять саме пішохідні переходи. Ця стрічка виглядає саме так. Вона має світловідбиваючий ефект, і пішохід стає видимим під час переходу дороги. Це є обов'язковою умовою сьогодні.
Вирушаємо до пішоходів разом із співробітниками.
Взагалі ви зобов'язані як пішоходи використовувати світловідбиваючі елементи. Це може бути браслет, манжет, якась світловідбиваюча стрічечка. Тому сьогодні у нас проходить всеукраїнська акція «Світло переможе темряву». І ми хочемо від управління патрульної поліції вам подарувати ось такі браслетики. Давайте ручку. Одягаєте в темну пору доби браслети. І коли виходите на вулицю, вас буде помітно водіям. Для своєї безпеки, для безпеки інших учасників дорожнього руху. Добре?
Флікери вручили і найменшим учасникам дорожнього руху.
Ви можете його начепити або на колясочку, або на одяг на верхнє. І вас буде видно у темряві іншим учасникам дорожнього руху.
Кольору немає?
Немає значення кольору. Ось у нас такі презент, такі у нас
Можете на руку її одягати.
Так, давай, зайка. Ні, ну, а можна на боїться, да.
Так, одягайте.
А дивись, яка гарна, дивись, яка гарна стрічечка. Да, будеш світитися. Будьте завжди уважні, обережні, використовуйте світловідбиваючі елементи.
Дякую. Добре, так, а вже ж, дякую.
Все, гарного вечора.
Дякую. Дякую навзаєм.
Також пам'ятайте, флікерів багато не буває, що їх більше, то краще для вашої безпеки, тому сміливо використовуйте одразу кілька на різні зони.